Доброго дня, шановні партнери! Для продовження нашої рубрики «Що там у сусіда?» сьогодні ми завітали в приватне підприємство «Україна-Агро-2С», яке знаходиться в селі Юрківці Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Та поговоримо з власником господарства Скринчуком Олегом Леонідовичем.
Вітаю! Олег Леонідович, розкажіть, будь ласка, трошки про своє господарство.
Наше господарство ПП «Україна-Агро-2С». Ми на сьогоднішній день обробляємо 5 тисяч гектарів землі. Маємо всі перелік техніки для цього обробітку. На сьогоднішній день основні наші культури, що ми сьогодні вирощуємо, ми практично багато вже хто перейшов на двохпільну сівозміну, тільки кукурудза і соняшник. У нас ще або соя ще третя.
Або соя.
Ми сьогодні ще вирощуємо озимий ріпак, пшениця, ярий ячмінь, кукурудза, соя, соняшник. Сівозміну витримуємо до 30-40% зернових, остальні технічні культури, які ми вирощуємо в себе в господарстві. Маємо також на своєму господарстві елеватор.
А скажіть ще, будь ласка, скільки років ви в агробізнесі?
Я прийшов у 2002 році в агробізнес. Фірма «Україна-Агро-2С» сформувалася в 2009 році.
А скажіть, будь ласка, які саме попередники ви використовуєте під озиму зернову групу?
У нас йде ярий ячмінь, після ярого ячменя ми сіємо озимий ріпак, після озимого ріпака сіємо озиму пшеницю. Після пшениці ми сіємо кукурудзу.
А розкажіть, будь ласка, трошки про технологію вирощування озимої пшениці та про ґрунтово-кліматичні особливості вашого регіону.
В общем, ми знаходимося в лісостеповій зоні. На сьогоднішній день бальність землі в нас 75 балів. В цій зоні деколи є і посушливі роки. Так як цей рік ми бачимо, що влаги набагато достатньо, навіть занадто, що ми не можемо зараз проводити якісь роботи в полі.
Занадто, занадто.
18 квітня, а ще влага на полі і холодно. Він не похожий рік на рік, але з тих умов, що виходить, ну, ми стараємося зробити всі технологічні свої процеси, які ми запланували, вчасно. Ми займаємося інтенсивною технологією вирощування всіх культур. Це внесення Великих доз добрив, повний захист всіх фунгіцидів, інсектицидів, все, що ми заплановуємо в своїй технологічній карті, ми все виконуємо. І урожайності в нас за 5 років ми 8 тонн маємо пшениці, ячменю десь 7 тонн, ріпака 4-4,5, також і соняшник 4-4,5 тонни, кукурузи в сухому десь 137, 100, між 130, десь до 130. От ви бачите, на цьому полі озима пшениця з осені посіяна сівалкою кінзою, міжряддя 35 сантиметрів, з нормою висіву 1,9 мільйона 900. Це зараз на сьогоднішній день вона себе нормально почуває, пшениця. Вона чиста, тому що тут був внесений ґрунтовий гербіцид з осені. Тобто нам дав, забезпечив він, що ми весною ще не могли зайти, але він практично міжряддя в нас чисте. Ми не маємо проблеми з бурянами зараз на сьогоднішній день. Повний захист пшениці по фунгіцидах, інсектицидах. На самому початку насіння оброблялося препаратом Вайбранс Інтеграл. Це нам дало, що ми вже осінню не застосовували інсектициди. Раніше ми застосовували інсектициди ще з осені, для того, щоб не пошкоджувалася і хвороба далі не розвивалася. Навесні у нас були такі проблеми, колись ми раніше, коли ми це не використовували. Тому нам дало застосування цього препарата, що є захист і фунгіцидної, і інсектицидної дії. Він хорошо наноситься на насіння, і нормально пшениця до цього періоду вона себе нормально відчуває, і ми бачимо, що є потенціал до урожайності.
А в якій нормі був протруйник Вайбранс Інтеграл?
2 <clears throat> літри, максимальна норма, ми економимо 2 літра на тоні.
Максимальна норма 2 літри. На тонну, я зрозумів. Ще таке питання, дивіться, от, ну, нікому не секрет, да, що багато виробників в минулому році пішли у здешевлення технології і брали більш там дешевші препарати. Ви все-таки залишилися на Вайбранс Інтеграл. Що вас спонукало для того, щоб залишитися на даному препараті?
Ну, спонукало нас в тому, тому що я вам назвав, що ми за 5 років отримали стабільно 8 тонн з гектара. Інтенсивність технології дотримуємося, тобто даємо стільки багато добрив, аміачної селітри, і хочемо отримати результат урожайності, тому ми не можемо здешевити. Якщо ми в чомусь здешевимо, тоді треба здешевляти вже всі технології, тобто і менше вже давати і добрив, і менше фунгіцид. У нас фунгіцидна група теж буває в 4-5 разів обробляємо вже і по колосу, і все до цього. Тому щоб було качественне зерно, тобто у нас другий клас пшениці і урожайність. Два показники основних, які ми можемо добитися, це тільки Ті технології, які дозволяють нам мати урожайність і мати класність. Все інше, що ми здешевляємо, значить, ми повинні розуміти, що ми зменшимо урожайність і ми можемо отримати більш фуражне зерно, чим цей.
А скільки років ви використовуєте Вайбранс Інтеграл?
4 роки ми вже перейшли, вже 4 роки стабільно використовуємо цей препарат. І ми, кажу, у нас за 5 років 8 тонн урожайності ми менше не отримали.
А тепер я пропоную викопати декілька рослин і подивитися, в якому вони стані після зими, і подивитися, як вони себе відчувають.
Давайте попробуємо. Да.
Так, ну кореневу систему я не знаю, чи ми зможемо зараз подивитися в таких умовах, бо дуже вологий ґрунт.
Ну, так.
Але якщо взяти по розвитку рослин, рослини чудові, прикореневих якихось гнилей ми не спостерігаємо.
Не бачимо.
З осені якихось пупаріїв, злакових мух ми також не бачимо, бо інсектицид зробив свою роботу.
Ні. Так.
Ну, результат, як то кажуть, на лице, а в майбутньому бункер покаже.
Погодні умови можуть внести свої корективи, але я думаю, що ми стабільно вийдемо на те, що ми на свою урожайність, на те, що ми заплановуємо.
На свою урожайність, да, ви показують попередні 4 роки у вас, да, листочки чистенькі, все добре, все працює.
Да.
Ну і оскільки у нас рубрика називається «Що там у сусіда?», що ви могли порекомендувати своїм сусідам по цеху, сусідам по агрономії?
Сьогодні тяжко комусь рекомендувати, бо тому що кожен господар знає, як правильно на своїм землі господарувати. Я кажу, багато є господарств, які тільки сіють кукурудзу і соняшник, більше нічого не сіють. Вже ж за таку культуру, як пшеницю, вже й забувають за неї. Але хто по сусідстві сіє ще, більшість малі фермери, такі середні господарства, як ми, то рекомендація, якщо ви хочете мати урожайність і класність, треба йти на інтенсивні технології вирощування цей. Якщо не вистачає коштів і ви здешевлюєте все, це просто треба бути готовими, що це буде менша урожайність, менша класність пшениці. Сьогодні ціни немає. Тут треба прорахувати, чи стоїть її вирощувати менше, чи вона себе зробить окупність, тому що культура пшениці дуже дорога в вирощуванні.
Економити не потрібно. Тобто.
Економити, да, не потрібно.
Ну що ж, я вам бажаю чудових врожаїв, дякую, що за ваш час та за цікаву розмову.
Дякую вам.
А з вами, шановні партнери, ми зустрінемося в наступних випусках нашої рубрики «Що там у сусіда?».